Дощова погода, 6 ранку. На пероні вокзалу зібрались друзі, рідні та учні. Всі як один зустрічають новоспеченого абсолютного чемпіона Америки з кіокушин карате Олександра Єрьоменка та його тренера шихана Сергія Всеволодова. Херсонцю вдалося неможливе. Не пройшло ще й місяця, як Олександр став вже чотирикратним чемпіоном Європи. З незаліченими травмами хлопець поїхав на американську першість до Нью-Йорка. Тому цілі перемагати не було.
Какой-то груз есть, но мне как бы перед соревнованием, перед этим чемпионатом именно Америки, тренер наш Шихан Всеволодов сказал, что лучше подраться в свое удовольствие, то есть это как бы будет результативней, чем ты будешь ради результата, ради чего-то. То есть выйти, поделись свое удовольствие. Мы так дрались на чемпионате Японии, то есть он мне тоже такую установку давал. Поделись свое удовольствие, не ради там страны, не ради кого-то, а ради себя, просто чтобы ты показал себя, показал, что ты чего-то достоин. И вот это как бы я в первую очередь об этом думал, и это не перехлестнуло там мои эмоции какие-то.
На участь в одному з найпрестижніших світових турнірів заявилось 23 топових кіокушин-каратисти з 12 країн. Практично завжди переможці та призери чемпіонату Америки знаходяться у верхньому рядку рейтингу кращих світових бійців і в результаті стають чемпіонами або призерами планетарного форуму. Єдиний представник від України Олександр Єрьоменко перевиконав настанову тренера, вийшов битися в своє задоволення та так захопився, що залишив позаду чотирьох сильних суперників. Першим у напруженому поєдинку підкорився витривалий канадець Марк Берг. Надалі пішла важка артилерія. Обережно в основний час Єрьоменко обходить діючого чемпіона світу, японця Такаїчі Онуму. Півфінал змагань став реваншем. Олександр зійшовся з Дарменом Садвокасовим. З росіянином херсонець вже зустрічався на минулорічній першості США. Тоді поступився. Втім, вже у фіналі нещодавнього чемпіонату Європи Єрьоменко взяв верх. Розлючений Садвокасов намагався відігратися в Америці, та український грім вистояв. Вирішальна зустріч звела херсонця з його кривдником на американському турнірі в 2012-му Захарі Дам'яновим. Зі слів Єрьоменка, якщо в той час він намагався працювати в ігровій манері на відстані, цьогоріч тактика була змінена на наступальну. Задуманий план приніс свої плоди. Перший раунд 2-0, другий 5-0, і Олександр не дав болгарцю стати п'ятикратним чемпіоном Америки. Завдяки старанням Олександра Єрьоменка та його наставника Сергія Всеволодова у світі більше дізнаються про Україну, про Херсон. Та це не було б можливим, якби не допомога, фінансова допомога друзів. Завдяки їхній підтримці, не тільки моральній, ми можемо пишатися успіхами кіокушин-каратистів.
То я понимаю ситуацию в государстве. Ни в коем случае не намерен сейчас говорить, что оно какое-то плохое. Значит, Как бы мы патриоты Украины. Мы не получили премии еще, по-моему, за два предыдущих года. То есть за чемпионат Европы. Солидные деньги для спортсменов. Мы их не получили. То есть вот в этом жалко. То есть когда человек поднимает флаг страны, да, в общем-то, и Херсона, и деньги, которые должны с херсонского бюджета, они, в общем-то, не приходят.